Чомусь ми звикли, що насилля є тільки фізичним. Вас вдарили, ви лежите на землі, вас пнають ногами. Це насилля. А якщо вас кожного дня ображають, якщо кажуть, що ти товста, ти несмачно готуєш, це не насилля, не так. Є фізичне, є психічне насилля. Ми зараз поговоримо саме про цю ситуацію, про те, як чоловіки намагаються саме психічно вплинути на жінку під час розлучення. Мене звати Лена Храмцова, я живу двадцять років в Німеччині і чотирнадцять років з тих я щасливо розлучена. Колись мій колишній чоловік сказав, таких, як я, не лишають. Я довела йому ем, зовсім інше. Як чоловіки говорять, я розповім всім, що ти погана мама. Я не дам тобі грошей, не буду платити аліменти, я заберу в тебе дітей. І взагалі без мене ти ніхто і ніщо. Жінка, яка намагається піти від маніпулятора, вона в стані депресії, нервова, і вона не може думати логічно. Всі ці погрози, які називає чоловік, жінка приймає за чисту монету і боїться. І тому, якщо у вас сталася така ситуація, вам потрібна інформація. Інформація, яка повністю перекриє фактами ті погрози, які до вас робить цей чоловік і ваш партнер. До речі, буває часто, що ви прожили разом десять-п'ятнадцять років і ви зовсім не знаєте свого чоловіка. Перше питання – це фінансове. Я не буду платити тобі в Німеччині аліменти. Він в нас не цар і Бог, ваш колишній чоловік, за аліменти відповідає Jugendamt, відповідає Familiengericht, і обов'язок платити аліменти ніхто не відміняв. Тому не буде платити він, заплатить вам Jugendamt, прийшли йому листа, по яким параграфам він піде у в'язницю, якщо не буде платити, або напряму гроші будуть забирати з його фірми. Другий момент. Я заберу у вас дітей, ну, у тебе. Дитина – це не, я не знаю, не камінчик якийсь чи, чи не книжка, яку можна взяти і забрати. Для того, щоб забрали дитину, до речі, мій чоловік мені казав, я заберу в тебе дітей. Боже, як я боялася, оскільки хто я? Я іноземка, я взагалі не зрозуміло, де і хто, така собі затюкана, самооцінка в мене була на нулі, і як я буду забезпечувати дітей? Так, він же ж забере, в нього ж робота і все. Питання в тому, якщо ваш чоловік працює повний робочий день, що він буде робити з вашими дітьми? Діти можуть бути забрані, назвемо це так, тільки по рішенню суда, бо до вас прийде Югентамт. Я з цим питанням отако стояла у адвоката і кажу, скажіть, будь ласка, чи забере він дітей? Вона каже, ви дітей б'єте? Кажу, та начебто ні. Ви там наркоманка, алкоголічка? Кажу, та вроді теж не наблюдалося. Каже, що переживаєте? Це погрози не мають під собою взагалі ніякої ем, Ніякого фундаменту, якщо у вас нормальні відносини, якщо ви нормальна, адекватна людина. Те, що ви не працюєте, не підстава забирати у вас дітей. Те, що ви іноземка, а він е, німець або має іншу національність, або е, Aufenthaltstitel, це також не підстава забрати дітей. Дітей забирають з родин, де їх б'ють. Я в лікарні постійно бачу дітей, які живуть в хаймах, які живуть в інших організаціях, тому що їх батьки били, і в дітей, скажімо, від цього є певні вади. Ще наступний момент. Ти тут нелегально живеш, ти там працювала, не працювала. Був такий випадок, коли український чоловік сказав жінці, що в мене є свідки, що ти працювала там десь дві години нелегально. Ем, Такі речі не проходять, тому, будь ласка, не переживайте, і вас не відправлять з дитиною, просто сьогодні посадять на літак і десь відправлять. Це все така хвора фантазія вашого чоловіка. Що є ще цікавим? Я розповім всім, що ти погана мама, там Jugendamt прийде. Тут іде знов-таки ваше слово проти його слова. Що таке погана мама? Ідете, розбирайтесь. Якщо ви знаходитесь в такій ситуації, вам потрібна інформація. Куди ви йдете? Є Familienberatungsstelle, безкоштовні, є Caritas, є Diakonie, є ем, різні hotline-лінії. Тепер, е, наприклад, Frauenhaus. Ви знаєте, це будинок, вони анонімні, тобто він вас не знайде. Якщо він скаже, я вас там, не знаю, уб'ю і буде погрожувати, ви гуглите Frauenhaus Гамбург, Frauenhaus Мюнхен, і вам іде інформація. Ви можете піти в поліцію. Далі Frauenberatung, також є консультації. Familiengericht, можете туди піти. Якщо ваш чоловік вам погрожує, знаходячись в квартирі вашій, і ви викликаєте поліцію, один один нуль, поліція приїжджає, вона може забрати його, я писала, десять-чотирнадцять днів. Дивилися інформацію. Тобто, навіть якщо він вас штовхає по всій квартирі, ви боїтеся і дзвоніть в поліцію, вона приїде, його заберуть з квартири на десять-чотирнадцять саме днів. Саме велика проблема в тому, що жінки бояться, як я буду жити, хто буде за це все платити. Вас не виселять на вулицю. В такому випадку підете у Фрауенгайм. Що є головним? Головним є збирати докази. Не говоріть з ним по телефону, будь ласка, переписка. Переписка – це скріншоти. Скріншоти, які ви потім зберігаєте. Саме важливе – це мати свідків, які з вами також потім будуть давати показання. І ем, відео, аудіо свідки. Колись мені клієнтка, коли я проводила з нею приватну консультацію, вона справді знімала свого чоловіка, як був в п'яному стані, і вона присилала ці відео, показувала. Ну, ці відео потрібно показувати поліції, і справді йому можуть заборонити заходити в квартиру, наближатися до вас, оскільки це травма. Травма для дітей, які виростають, і в них потім не складається особисте життя.
Так, жити з маніпулятором або розлучитися – така собі велика дилема, але Німеччина – країна, в якій буде для вас допомога, не бійтеся. Консультація з юристом. Хто розлучається, в нас в Україні велика кількість юристів, які зараз працюють дистанційно. Будь ласка, якщо ви вже розлучилися, у вас була така ситуація, напишіть коментар під відео, оскільки є деякі дівчата, жінки, які бояться, які настільки знаходяться в нестабільному стані, вони просто не вірять, що це реально піти від чоловіка-маніпулятора, нормально розлучитися і жити спокійно. Я з власного досвіду скажу, що це все реально, реально робити Ausbildung з двома маленькими дітьми, реально інтегруватися. Нереально це коли ви втрачаєте свою особистість, коли під час сварок, під час образ ви розумієте, що ви це більше не ви. Так і, наприклад, в моєму досвіді можу сказати, що колись після от таких вияснення відносин я просто не почувала себе тим, ким я була. Це називається ем, змінена особистість. Тому я вам від всього серця бажаю, щоб ви прослухали це відео, можливо, комусь буде корисно, поділіться з подругами, приходьте на консультацію в приват, я розповім вам про ваші права, хто вам допоможе, куди ви звернетеся. Ви зможете позбутися цього страху, що цей е, чоловік вам може справді вас скривдити або забрати у вас дітей. Знов таки, діти – це в нас не якісь сумки або чемодани, які можна їх забрати, перенести. Погрози чоловіка часто є нереальними. Якщо він німець, ви українка, і е, діти його, це знов-таки не означає, що з цієї причини в нас ще ніколи не забрали дітей, оскільки чоловік німець, а жінка українка. Це все страхи, це все знов-таки маніпуляція. Саме краще не спілкуватися. Блокуйте, блокуйте, шукайте адвоката. Якщо ви не працюєте, то вам е, дається безкоштовний адвокат, і е, за якого платить Джоб-центр потім. А ваш чоловік буде писати вам листи. Розумієте, той, хто володіє інформацією, той впевнений в собі. Він собі щось подивився, ваш е, Гаврик, і тоді вас лякає. А ви сидите така в соплях, слюнях, вибачте, з двома дітьми і тільки страждаєте і плачете. Нема чого плакати, нема чого страждати. Є інформація, шукайте і йдіть своїм шляхом, і буде вам велике щастя. Дівчата, будьте, будь ласка, свідомі, оскільки ми живемо в світі, де можна користуватися і інтернетом, можна користуватися послугами будь-кого, для того, щоб впевнитися в своїх силах. Є великі приклади, є велика кількість прикладів сильних жінок, які це вже зробили. Я одна з таких жінок і, скажу собі, <laughs> комфортно дуже себе почуваю. Тому беріть мене як приклад, беріть інших, пишіть ваші коментарі, діліться цим відео, але рятуйте себе, життя дуже коротке. Всього вам найкращого.